<laughs> Всім привіт!
Всім привіт! Що там? Куди ми зараз їдемо, Оля?
Ми їдемо в містечко Сієста називається. А, ось видно було.
А що там таке цікаво побачив?
Я побачила там міст закоханих написано, романтик. Ну, не закоханих, а романтик.
А як на іспанській мові буде?
Брідж. Міст.
Так.
Ой. А я не знаю, там англійською мовою написано. О.
Зрозуміло.
<laughs>
Ти вже виставила відео з фортеці?
Так, відео з фортеці виставила. Спекотно, ой, спекотно, може трішки хоча б відкрити вікно якесь.
Дуже шумно дуже.
Та хоча б одне. На сьогодні дощ передавали.
А, ти бачиш, куди? Тут на кінці направо, я там ні разу ще й не був. В тому місці.
А. Ми проїжджаємо.
Але це район Санта-Еулалія, ні?
Е, да, ну, далі Санта-Еулалія, напевно, так. А, так, там написано.
Е, що він робить? Гімно таке. Добре.
Там написано е, річка Ріо де Санта-Еулалія. Тобто річка так називається.
А, так це отут знизу, я так розумію.
Ось, дивись, Сієста. Бачиш?
Сієста, да.
Сюди. Тут ми ще не були. Сподіваємось, що буде дуже гарно, бо на картах гарна така місцевість.
Зайка, дивись, це той парк, я так розумію. Пам'ятаєш, ми як їхали, я тобі показував, що там якась річка є, ні? Коли ми заїжджаємо в саме місто Санта-Еулалія.
А, ну там. Там не річка, там суха така, да, місцевість? Ну, тип, типу як русло якесь, але сухе, чи як воно називається?
Як суха. Парк такий маленький.
Такий парк.
Я завжди його згори бачу.
Ага.
Але що там? Не зрозуміло.
Фармасія. Зараз подивимось, може, і трішки міста. Санта-Еулалія дуже гарно там і все є, вся інфраструктура. Там зараз, де ми живемо, то там просто якесь курортне місце. Готелі.
Ну, Санта-Еулалія точно рахується курортом?
Ну, курортним, та, ну, як місто таке, знаєш, є все, що треба для життя. Бо там, де ми живемо, там, ну, не все є.
Угу.
Там більше будинки, готелі, трішки ринок є, коли виходиш на набережну. Ну, напевно, для туристів просто.
Ти бачиш, мій шеф каже, що можна знайти в цьому місці квартиру.
Якому?
Ну тут, Санта-Оларія.
Саме тут цій... А, в Санта-Ларі.
Ну, це теж рахується. Санта-Оларія, я так розумію.
Щось таке гарне.
Де нас заводить цей навігатор?
<laughs>
Так, е- і каже, що тут можна жити нормально. Тут, в принципі, є Меркадона, є Ероски.
Так, просто де ми зараз живемо, скільки від нас Меркадона? вісім кілометрів чи скільки?
Такі, ну, ось три, три з половиною, чотири кілометри до Санта-Оларії. Ми проїхали тільки що три з половиною кілометри.
Ну ми так ми ще до Меркадони, щоб доїхати, то...
Ну там іще кілометр зараз доїхати.
Не знаю, я коли на карті дивилась, скільки до Меркадони, воно мені показало вісім.
Ну? Та то ти на вісім дивилася. У нас ближайша Меркадона від нас, де ми зараз живемо, чотири кілометри.
Ага. Ну, а тут немає всієї цієї. Цієї.
Треба вже шукати паркінг.
Також треба їхати до неї. Такі невеличкі будиночки. До речі, всюди сортирують сміття.
Тільки ти не сортуєш.
Прям дуже багато баків. <laughs> Я не сортирую. Я ще не в темі.
О, диви, як добре. Яке файне місце.
Донечка, привіт. <laughs> Який в тебе сьогодні настрій?
Хорош.
Хороший? Це добре. Тут, напевно, класно на самокаті спуститися.
Угу.
Ой.
Горіш.
А якби був сніг, то на санчатах спускалися діти.
А зачем ты тогда купальник взяла?
Ну, ми думали, що буде тепло. Холодно, вітер дуже холодний.
Ой. Ты пайнаппл.
Аліса зазмерзла. <laughs> А тобі повинно бути добре.
О. Нічого собі, я тебе.
Вау!
Вау!
Угу.
Это немножечко так, немножечко прохладненько, да?
Да, прохладненько.
Немножечко.
І вітер. У мене немає на мікрофоні поролончика,
Интересно, смотри, там, мам.
Да.
а він шум, ну, як поглинає шум, хоч трішки.
Мама, смотри, там яхта. Или что это?
Зараз вітер буде туди.
Это корабль. А вдруг он...
Тут є ж...
Мене зовсім не буде чути, да?
Ну, йди з цієї сторони. <laughs> Можна ввімкнути шумопоглинання, та воно тоді жує наш голос. Так.
О, тут, тут можна рибачити.
Ти бачиш, знав за таке місце в Санта-Евлалії?
Класно.
Йдемо далеко.
Пригати не можна туди. У-у-у.
Хто сказав, що ти?
Я хочу воду потрогать.
Так, а он, он той місточок.
Аліса, ти, ти зараз впадеш туди.
Потримай, Аліс, за руку. За руку.
Давай руку. Тоді пригай.
<laughs> Так за ручку він потримає, а ти потрогаєш. Або, Жень, можна обійти ось там, дивись. Ось там і там є місце, де можна... Ні, на тій стороні я маю на увазі, дивись. Бачиш, там є берег.
Все, поплыли.
Так, зараз буде <laughs> небезпечний контент. Женя, виходьте.
Давай. Добре.
Нормально.
Як водичка? Купатись можна?
Да.
Йдемо за купальником.
Да. Раз, два, три.
Іде.
Нормально пахнет пока.
Нормально? Так, люди працюють, підстригають кущі, замітають.
Все, запрыгаем.
Далі зробимо. На Google картах цей міст був <laughs> інакше виглядав, наче більшим, чи, чи як сказати.
О, что ты хотела?
Угу.
О, мама, там площадка.
Дитячі майданчики.
Пойдем.
О, а знаєш, що це міст може підніматися за счет тої конструкції.
Як?
Якщо сюди заходить якийсь корабль, він піднімається. Диви.
Так, ну я так розумію, що посередині повинно бути щось, що його...
Ні, одна, одна сторона тільки піднімається отак.
А, а повністю...
Бачиш, дивись на конструкцію.
А,
Натягується і піднімається.
нічого собі.
Идем.
Добре. Зараз на майданчик сходимо. Ой, газони поливають. Так, де сонечко?
Добре, дуже добре.
Та де добре, холодно.
Чуєш, квіти але я квітів не бачу. Чуєш?
Угу.
А.
Такий майданчик.
Давай я тебе познімаю.
Це дуже близько, треба на нуль п'ять натиснути. Ось я, всім привіт. <laughs> Тільки мене буде, мене тільки буде чути.
А, тут мікрофон. Розповідай. Чому сюди ми приїхали?
Ну, ми думали, куди поїхати. Я Жені кажу, давай ввімкнемо карти і подивимось, що є поруч.
Ти ж розумієш, мої запитання не чуть. <laughs> Тільки я так здалеку буду казати, а ти.
А, та я думаю, що буде чути. Більше нікого немає. І тихо. То є? То є. А диви, <laughs> диви, який стіл <laughs> великий.
Угу.
Високий.
Угу.
Зазвичай дуже низенько все. Качелі, йдемо кататися втрьох будемо кататися. Але вони дуже низькі. Женя, сідай. Ти на цю.
Не, мне сейчас...
Та сюди.
Не-не-не, я тут буду. Ты туда иди.
Ну, для тебе диви вище.
Якщо я зараз сяду, то порветься.
<laughs> Доня.
Не, там лучше было. Пойдем туда.
Ні. Ти дивись реально, який стіл високий. Я коли була на горі Монте Тосаль в Аліканте, то був такий аромат бергамоту, я розповідала.
Угу.
Хоча ж там його немає.
Аліса, підемо далі.
А це алоя чи що?
Де?
Диви. Оце.
Так.
І ось дивись. Ого. Таке високе, я не знала, що воно так росте.
Тут уже зрізало його.
А, це воно позасихало. Оце, бачиш, це ж також, напевно, було.
А ось, а ось тут вже, так розумію, зрізало. Ні? Ось тут.
Клас.
Аліса! Папа! Все, пішли. Аліса не хоче з нами.
Нехай гойдається. Поки. О!
Ай.
Камиші.
Где?
Ну там попереду. Так, що тут за табличка? А, це тут ресторанчик якийсь.
О, захватник.
Угу.
Це отель.
А?
Медітеранеас. Ресторан.
Mm.
Вже зачиняються потрохи всі заклади. Отой бар, в який ми ходили грати
Це був останній день.
на... Так, ми зрозуміли, що це був останній день, бо тепер він завжди зачинений. Ми встигли просто пограти хоч трішки. Нам пощастило.
Олі закінчилась пам'ять на телефоні. Знімає з, з окулярів.
Блогер від Бога.
Ага. Ну хоч знімає? Подивись, знімає? Давай підемо зараз там, там вроді парк. Маленький сквірки, вийдемо на море.
Ходімо. Що це тут таке зробили? <laughs>
Вау.
Гру, видишь на гру? Возле дракончика.
Сова, яка заряджається від сонця. Кицька лежить.
Где сова?
А ось вона стоїть, але до нас задом.
А, да.
Бачиш? А он е, <laughs> кицька жива.
Прям настоящая.
Всі. Ходімо. Прогуляємось тут.
Вау, давай сюда зайдем.
Це схоже на секонд-хенд.
Давай зайдем, давай зайдем.
В секонд-хенд? А навіщо нам?
Да. Просто.
Ідемо в секонд-хенд, Женя.
Що ви там хочете побачити внизу?
Просто. Oh my gosh, мама, туфли.
Книжки, сукні, пальто.
А чего она все такое покоцанное?
Покоцане. Ну того, що це вже було вживане.
Идем.
Будемо всередину заходити?
О, боже, мама!
Угу, розмір тільки такий.
Давай.
Ходімо, ходімо, заходь.
Це центр?
Так.
Так?
Це центр.
Це центр. <laughs> Центр містечка.
Містечко. О, знову оця
Чорт.
щотка. Я не хотів казати. А.
Так, Аліса, ти можеш залізти, а я в спідниці не полізу. Тут такий парапетик.
Давай, біда.
Зараз ми обійдемо, покажемо вам. Ого, а що це тут сміття всередині?
Ой, ё-моё, опять.
Ай-яй-яй, знову. Стид і срам.
Ага.
А ти чому з нами в секонд-хенд не пішов? <laughs> Женя щойно був, був шокований, що в центрі міста є такий магазин.
Не хочу так.
Мама, твой любимый магазин.
Я додам. Який?
Вон.
Флорес?
Да, пойдем посмотрим.
О, ходімо, подивимося, які тут квіточки є.
О, Флорес ти не пропустиш.
Е...
<laughs> Флорес, ты точно.
А, там всередині, в тому секонд-хенді, я додам кадри. Що там? <laughs> Виглядає так собі. Хто взагалі скуплявся колись в секонд-хендах? Ми в Україні ходили, купували там речі. <laughs> Ну, у нас вони виглядають, речі більш
Угу. Це зайка ретро. Це не то, що секонд-хенд, це ретро.
модніші, як сказати. Ну, тут прям ретро-ретро, <laughs> розумієш?
От.
Какой ретро, что это?
Таке старовинне все.
О, дивись, помниш, Аліса, що ти їла? Це, походу, все дерево, ну дивись. Як це називається?
Какой день?
Ось все. Оце, оце таке ти їла?
Ага. А, нет.
Пам'ятаєш?
Ні, мені сказали що фізаліс то називається.
А, це косички. А.
То те, що Аліса їла.
А, идем, идем, зайдем внутрь. Идем, зайдем внутрь.
Так зачинено було написано. Ось там двері, там зачинено, коли ми приїжджали, я вже все подивилась. вісім п'ятдесят це бігонія.
Як, вони повинні заносити це?
А как они, а как они этот, не могут этот, типа, как они этот, не боятся, что они украдут это?
Ну, тому що сієста, тому, напевно, воно, може, не занесли. Не знаю, ну диви, клозет. Може, десь з іншого, вже з іншої сторони.
Ні. Ні, не працює, ти ж подивись.
Пойдем тогда в...
Угу. Так. Ми не знаємо назви цих всіх квітів.
Я только вот это знаю.
Що це?
Ромашки. <laughs> А я откуда знаю?
Це ромашка? <laughs>
Ну, ромашка.
Та ні, не ромашка.
О, господи. Что это? Что это?
А, знову.
Sexy woman pet.
Це насіння.
Роза, дивіться, яка. Арко іріс.
Вау!
Так, сьогодні мікрофон розрядився, вимкнувся, і ми півдороги просто знімали.
Ти знімаєш?
Так. Так.
Пам'ятаєш? Ми, коли про- останній раз приїжджали, то там сиділи в барі.
Угу.
Бачиш, там воно треба пройти.
А, бачу, так. Бо я не одразу зрозуміла, про що мова. Фонтан бачу.
І трошки проходимо, і там ми десь сиділи в барі.
Угу. Так. Собачка робить свої справи. Мама рідна, матінко. Я що розповідала, мікрофон розрядився в нас. Теле... На телефоні закінчилося місце. Просто день.
Угу.
Вау. Так, там якісь красота.
Не вау, а красота. Идеально.
Маріна Санта Еуларія.
Пиши в квартиру.
Якийсь ресторанчик є. Так. Тут, але майже, майже нікого немає. Там люди сидять. Просто без мікрофона буде шум, забагато шуму.
Давай, давай, швидше.
Що? А?
Швидше.
Швидше?
А куда мы идем? Смотри, там такой прикольный ресторан, как будто бы там суши продаются, да?
<laughs> Ти хочеш суші? А ми розповідали там на якомусь відео, де їхали, мікрофон вимкнувся, що ми хочемо заїхати в Меркадону, купити все для того, щоб зробити суші. Ми нещодавно купили норі, соєвий соус у нас є, треба купити рибку.
У нас что, яхта есть?
Рибку і зробимо суші сьогодні. Це порт. Так, тут люди є. А можна сюди ходити, да?
Але відчили то можна?
Може, то для своїх тільки відчинено.
Ага. У нее, у кого-то есть свой, я своя, свой корабль.
Ну, звісно. А як же?
Хочеш мати свою яхту?
Ну, таку можна.
Да.
Яхточку.
Ладно.
А, я?
Так. Хочеш?
Я боюсь виходити прямо у відкрите море, якщо десь біля берега.
Якщо закрите море буде.
<laughs> Ну, прям далеко-далеко. Я боюсь <laughs> закрите море. Ні, ну якщо ось такі місця, бачиш, ближче до берега, отак би я постояла десь.
Угу.
А коли виходиш і, і навкруги не бачиш берега, то я боюсь таке. Якщо щось трапиться, почнеться ураган, дощ, сніг, цунамі. <laughs>
А снег тут при чем?
То я все вже кажу. То я боюсь такого.
Ой, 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 зараз нас задавлять.
Все, далі не можна вже йти?
Все, далі не можна. Solo clientes. Ну,
Нічого, скоро ми будемо такими клієнтами. Ні?
<laughs> скоро.
Ну, ще трошки.
Ще трошки.
Сколько? Нет.
Боже, як це гарно, я повинна просто це показати. Дивіться, яке небо. Якщо дивитися вживу, просто неймовірно виглядає. Такий дуже яскравий колір. Так, іду, котик, іду.